Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горі, чи в недолі того земного життя. Так співає душа українського народу, з довір'ям прибігаючи до своєї найкращої неньки, заступниці і покровительки. Культ Божої Матері, як покровительки нашого народу, сягає сивої давнини і продовжується сьогодні. Від початку існування нашої держави ми мали великих і сильних ворогів. Тому й не дивно, що наш народ шукав такої помочі, проти якої не могла встояти жодна сила. Тією поміччю і була Пресвята Богородиця. До Зарваниці вели дороги в усі часи, відколи чудотворна ікона Матері Божої врятувала київського ченця. Ставала вона до помочі сотням тисяч прочан. Як не намагалися знищити цю святу землю, вона поставала з вогню і руїн, розквітала, ставала все величнішою і прекраснішою. Вона пережила недолю підпілля, наругу безбожних режимів, але ніколи не залишалася самотньою. Велика, несхитна віра дорогами і таємними стежками вела людей у цю місцину, яка виросла нині у дивної краси Марійський центр. Віри не міг знищити ніхто.
Із Києва міста від злої орди чернець ізранений дібрався сюди. Він клячив, молився, допоки не вснув. Від Матері Божої промінь сяйнув. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Відкрив монах очі, ікону уздрів, до чуда святого зранений добрів. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай.
Два буса впереди.
Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. А біля ікони води джерело, змочив монах рани, немов не було. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. На знак, що від Бога тут сонця зарвав, монах Зарваницею місце назвав. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Минали століття, минали роки, в селі не миналися Божі знаки. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Чуда відбувалися, ворог тремтів, він знищити воду джерельну хотів. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Зривали каплиці, ворожі плели, та крізь заборони до матінки йшли. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Ішли через поле лісами вночі, з собою крізь пітьму діток несучи. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Упали окови та море біди, спішим до ікони святої води. Чудотворна Діво Маріє, витай, Витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Сумне село Зарваниця, бо розбита в ній каплиця. Сумне село Зарваниця, бо розбита в ній каплиця. Сумне село Зарваниця, бо розбита в ній каплиця. Ворог міну підкладає, Матір Божа ся збирає, ворог міну підкладає, Матір Божа ся збирає, ворог міну підкладає, Матір Божа ся збирає. Зібралася, відступила, каплиця ся завалила, зібралася, відступила, каплиця ся завалила, зібралася, відступила, каплиця ся завалила. Є ще церква і криниця, в тій криниці є водиця, є ще церква і криниця, в тій криниці є водиця, є ще церква і криниця, в тій криниці є водиця. Пийте, люди, тую воду, щоби мали охолоду. Пийте, люди, тую воду, щоби мали охолоду. Пийте, люди, тую воду, щоби мали охолоду. Та вмивайте своє тіло, щоб нічого вас не боліло. Та вмивайте своє тіло, щоб нічого вас не боліло. Та вмивайте своє тіло, щоб нічого вас не боліло. Сумне село Зарваниця, бо розбита в ній каплиця. Сумне село Зарваниця, бо розбита в ній каплиця. О, Пресвята Царице Херувимів, о, Пресвята Княгине людських сліз, усі твої всі блески серафимів і чати глас, що син твій нам приніс. Усі твої всі блески серафимів і чати глас, що син твій нам приніс. До Зарваниці ми всіма шляхами несли в серцях надію і любов. Тож нас рятуй, кріпи, царюй над нами і пригорни під ясний твій покров. Тож нас рятуй, кріпи, царюй над нами і пригорни під ясний твій покров. Глянь, скільки в нас посвяти жертв і муки, скільки наш люд пролив крови і сліз. Ах, простягни над нами твої руки і дай тих ласк, що син твій нам приніс. Ах, простягни над нами твої руки і дай тих ласк, що син твій нам приніс. Нас же давно шляхи залиті кров'ю, нас же нема веселого вікна. Тож нас Здвигне, хто звеселить любов'ю, лиш ти одна, Маріє, ти одна. Хто ж нас здвигне, хто звеселить любов'ю, лиш ти одна, Маріє, ти одна. Ведуть Зарваницю стежки і дороги, там Божі дзвони гудуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть. О, Матінко Божа, до Тебе прийшли ми, живої напитись води. Ми просимо Бога і Матінку Божу, веди нас до Нього, веди. Ми просимо Бога і Матінку Божу, веди нас до Нього, веди. Гаїв солов'їних Тобі принесли ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога і Матінку Божу за наших малих діточок. Ми просимо Бога і Матінку Божу за наших малих діточок. Ми хочем, щоб діти навчились любити, щоб чули вони Божий дзвін. Ми просимо Бога і Матінку Божу, бо сонце любові то він. Ми просимо Бога і Матінку Божу, бо сонце любові то він. Благаєм за поле, благаєм за море, благаєм за села й міста. Ми просимо Бога і Матінку Божу, без нього не квітнуть жита. Ми просимо Бога і матінку Божу, без нього не квітнуть жита. Ведуть Зарваницю стежки і дороги, там Божі дзвони гудуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть.
Історія Зарваниці триває ось уже 7,5 сторіч. За народними переказами, образ Богородиці у надзвичайний спосіб з'явився київському ченцеві, котрий утікав від Батиєвої навали. Монах знайшов його яскраво сяючим над лісовим джерелом. Саме тут, на галявині, поруч із тихоплинною стрипою, спорудив він церковцю і монастир. Уже в ті далекі часи чудодійні Зарваницька ікона та джерельна вода уславилися тим, що з їх допомогою зцілився тяжко хворий князь Теребовлянський Василько Романович. Упродовж сторіч тисячі християн знаходили в Зарваниці духовне та тілесне оздоровлення. Всі стежки ведуть до Зарваниці, і віки стежин цих не зітруть. Люди йдуть до Матері-Цариці, своє серце, віру і любов несуть.
Ведуть Зарваницю стежки і дороги, там Божі дзвони гудуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть. О, Матінко Божа, до Тебе прийшли ми, живої напитись води. Ми просимо Бога і Матінку Божу, веди нас до нього, веди. Ми просимо Бога і Матінку Божу, веди нас до нього, веди. Гаїв солов'їних тобі принесли ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога і Матінку Божу за наших малих діточок. Ми просимо Бога і Матінку Божу за наших малих діточок. Ми хочем, щоб діти навчились любити, щоб чули вони Божий дзвін. Ми просимо Бога і Матінку Божу, бо сонце любові то він. Ми просимо Бога і Матінку Божу, бо сонце любові то він. Благаєм за поле, благаєм за море, благаєм за села й міста. Ми просимо Бога і Матінку Божу, без нього не квітнуть жита. Ми просимо Бога і Матінку Божу, без нього не квітнуть жита. Ведуть Зарваницю стежки й дороги, там Божії дзвони гудуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть, до вишнього Бога, правдивого Бога, народи, як води, пливуть.
Пресвята Богородиця збирає під свій покров сотні тисяч прочан. Вона завжди чекає на тебе. Нехай стежка від твого дому до Зарваниці ніколи не заростає терням.